One hundred parsley and fifty coriander.
Угу. сто грам петрушечки, угу.
Oh, this one also okay.
п'ятдесят коріандру і а, шпінат за вашим смаком. Трішечки так. Виліваємо, бачите, воно таке густе-густе. Шеф-мастер каже, що це важлива пропорція, щоб ви соблюдали кількість цукіні. Якщо ви бажаєте, сир, веганський сир. Ну воно дуже смачне, я куштувала.
Я навчаюсь на спеціальності готельно-ресторанна справа. Ми приходимо на одинадцяту годину і десь до трьох, до двох ми тут обслуговуємо людей, допомагаємо на кухні. Веганські страви мені сподобались, вони не дуже відрізняються від звичайних. Нас запрошували подивитися на кухню, як вони готують, це цікаво.
Їхні волонтери приїхали, принесли от таку от ідею, принесли такий альтернативний вид харчування, що вони нам тут провели і майстер-клас, і домовилися, що вони будуть харчувати нас у вересні. Вони отримали інформацію про те, що тут хоче університет. З різних країн світу почали надходити дзвінки із питанням, коли приїжджати, скільки грошей брати, щоб обладнати цей осередок.
Vegan barbecue. Meat, the vegan meat, and we cut and making, season and making.
Це всі волонтери. От Тан І – це головний шеф-кухар. Вона приїхала з Тайваню. Крім того, тут є дві, два помічника чоловічої статі і жіночої статі. Це ті, які допомагають їй на кухні. Це з Сполучених Штатів Америки і з В'єтнаму. Ми заключили договір про те, що наш університет і ФОП, яке обслуговує це кафе, ми створюємо навчально-виробничу лабораторію веганських ресторанних технологій. Ми надаємо приміщення і студентів для навчання, вони решта беруть на себе. Тоді, коли вони приїхали перший раз до нас як волонтери і проводили майстер-клас, у мене перше питання. У нас іде війна. Тут можуть впасти бомби, там, шахеди і так далі. Ви приїхали, ви волонтерите, як ви не боїтеся їхати в гарячі точки? На що вони відповіли, що, вибачте, ну у нас і місія така, потрібно їхати в ті гарячі точки, де є негативні вібрації.
Я думаю, що після сьогоднішнього приготування я подумаю і думаю, щось для себе візьму, щоб використовувати це в їжу. Бо це неймовірно цікаво, корисно і взагалі щось нове, нове, яке треба, я думаю, ем, в життя вносити і розповідати людям.